Окремі приміщення Києво-Печерської лаври заповідник може віддати для реабілітації українських військових. Про це в коментарі П'ятому каналу повідомив виконувач обов'язків гендиректора заповідника Максим Остапенко. Усі деталі ми можемо дізнатися у нашої Гани Рибалки. Вона від самого ранку працює в лаврі. Можемо спілкуватися зараз із нею наживо. Тож, Аню, які ще плани у керівництва заповідника, що розповідають?
Аню, привіт тобі. Хочу розказати, що сьогодні ми вмикаємося з незвичайного місця, тому що сьогодні тут у заповіднику вирішили влаштувати прес-тур з боку церкви Спаса на Берестові. Це одна з найдавніших пам'яток 12 століття. Ну і, власне, тут ми дізналися дуже приємну новину, що якісь окремі корпуси або приміщення, саме які забрані в монастиря, вони і повернуті в користування саме державі і національному заповіднику, вони можуть бути невдовзі, а саме упродовж місяця передані саме як приміщення для реабілітації наших українських військовослужбовців. Як сказав у коментарі П'ятому каналу Максим Остапенко, це новопризначений виконувач обов'язків гендиректора, що власне ці приміщення, вони зараз оглядаються, і що про формат такої співпраці між волонтерською спільнотою, між медиками і між військовими саме йшлося на зустрічі, зокрема, медикині та військовослужбовиці Юлії Паєвської, більш відомої як Тайра. Саме стосовно її підрозділу говорилося також. Вона обговорювала із керівником заповідника Максимом Остапенком цей формат співпраці. Також на цій зустрічі, яка відбулася позавчора, були також троє військових капеланів, які також говорили про необхідність саме морального, фізичного відновлення для наших захисників і говорили про те, що територія Києво-Печерської лаври, її неймовірні краєвиди можуть позитивно впливати саме на відновлення здоров'я наших військових, і тому була така ідея. Прошу послухати про це пряму мову.
Де, як не в Лаврі, це робити? Тут є унікальний комплекс історичних пам'яток, тут є унікальні об'єкти культурної спадщини, до яких можна в різний спосіб долучити бійців, які пройшли полон, які пройшли тортури. Тут можна поспілкуватися з священниками саме в місцях перебування святинь українського народу. І людина, яка пройшла ці найжахливіші випробування війни, вона може, власне, тут відчути, заради чого вона воювала, і що це його спадщина, це спадщина його дітей і онуків. Зараз треба робити реабілітаційні отакі от проекти, і Тайра, вона приїхала з капеланами саме для того, щоб ми сформували певну історію, певний пул ідей, які може надати заповідник, що можуть робити капелани, що можуть робити священники в печерах, для того, щоб об'єднати і вже запустити цю програму якомога швидше.
Ну, також ми запитали генерального директора стосовно чи зверталися священнослужителі саме Православної церкви України з проханням про богослужіння на території заповідника. Ми знаємо, що раніше на великі свята релігійні відбулося вже кілька служб ПЦУ. Ну і от Максим Остапенко говорить, що щонеділі має відбуватися богослужіння ПЦУ в Успенському храмі. Поки що йдеться про один храм, а в іншому будуть служби Московського патріархату і є також пряма мова Максима Остапенка стосовно монахів. Чи думають вони приєднуватися до ПЦУ чи ні? Давайте послухаємо.
Частина монахів перейшла до Православної церкви України. Це те, що з офіційних кроків. Але є монахи, які не просто декларують, а які дійсно намагаються робити кроки по відношенню до громадянського суспільства, до тих бійців, які потребують реабілітації, до збереження українських святинь. От зараз комісія працює і є розуміння того, що саме ті святині, які зберігаються в лаврі, що їх треба зберегти для України, для українського народу, і духовенство готове до цього теж долучатися.
Сьогодні комісія Міністерства культури та інформаційної політики з представниками заповідника, вони також планували продовжити свою роботу. І от паралельно ці процеси тривали, і прес-тур, і робота комісії. Знаємо, що щонайменше 6 корпусів мають сьогодні перевірити. Поки що з представниками Мінкульту ми не спілкувалися, це буде у нашій трансляції. Ну а як реагували на постійні перевірки віряни та прихильники Московського патріархату, прошу послухати далі. Вітання вам.
Ні.
Цікавитесь подією в Лаврі? За виселення Московського патріархату чи проти?
Проти.
Чому? Можете пояснити?
Мы с Пятым каналом не дружим.
Так не дружіть, але скажіть, чому ви проти?
Не будемо казати, це секрет. Воєнна тайна.
Я би бувши монахами і не пустила б взагалі. Це є святиня для молитви, а не ходити отако, а потім сіяти ворожнечу і все. Моя би була воля, я б взагалі не пустила сюди нікого. Тільки для молитви і все. А що там ходять екскурсії і все, ну я не знаю, це рішення не моє, звісно.
Ну, бачимо, що тривають такі думки і такий опір, ігнорування саме розриву угоди між Мінкультури та чоловічим монастирем Києво-Печерської лаври, колишнім намісником якого є підозрюваний у виправдованні російської агресії Павло Лебідь. Так, ну і скажу також, що нині комісія продовжується, тому за її перебігом ми будемо стежити. І додам, що загалом уже третину тих монастирів, які надала держава в користування, тих саме об'єктів, які надали монастирю, вже перевірено. Загалом їх 79, як ми знаємо. Аня.
Дякую, Ганно, тобі за інформацію. Слідкуємо за твоєю роботою в стрімі. Для тих, хто ще не чув і не бачив, я нагадую, що наші кореспонденти працюють від самого ранку на території заповідника. І якщо вам цікава ця тема, то шукайте «Лавра» наживо, п'ятий канал в Ютубі. І підписуйтеся на наш канал, ну і, звісно, долучайтеся до коментарів і до обговорення цієї теми. Ми ж йдемо далі. Олігарх, якого ЗМІ називають гаманцем УПЦ МП, отримав арешт прихованих активів. Йдеться про підсанкційного Вадима Новинського. Сума арештованого перевищує понад 10,5 мільярдів гривень. У переліку 230 об'єктів нерухомості, якими Новинський володіє через офшорний трастовий фонд. Про це повідомили у Службі безпеки України. Також арештовані готельний комплекс у центрі Києва, морський торговий порт Очаків, приміщення агрохолдингу і торговельні центри в різних регіонах України. Олігарх намагався перереєструвати активи на кількох підконтрольних іноземців в офшорних юрисдикціях, усе, щоб уникнути санкцій РНБО. До оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. За даними СБУ, фігурант причетний до пособництва Московії. Нагадаю, у квітні суд арештував майно Новинського на понад 3,5 мільярди гривень. Санкції на олігарха наклали ще в січні. Наступного дня після Фінляндії Володимир Зеленський приїхав до Нідерландів. Згодом президент виступить з промовою із трибуни парламенту Нідерландів.
Which must work to the full of ensure justice, not hybrid promises instead of human rights.
Її основне гасло – «Не буде миру без справедливості для України». І можемо бачити просто зараз трансляцію наживо. А до цього зранку президент України зустрівся із главою Сенату Нідерландів Антоніо Бруйном і спікеркою Палати представників Верою Бергкамп.
Real freedom, not hybrid impunity and symbolic formalities, but full.
Під час візиту глава держави навідається також до Кримінального суду Гааги і зустрінеться з його президентом П'єтром Хофманські. Візит передбачає тристоронню зустріч із прем'єр-міністрами Нідерландів та Бельгії. Політики мають обговорити співпрацю між країнами і майбутні перспективи. Наостанок Зеленського прийме король Нідерландів Вілем Олександр, повідомив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров.